Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
24 серпня 1991 року Україна, побачивши сприятливі умови на політичному полі, зважується на всіма довгоочікуваний крок – отримання статусу незалежної країни. Отримавши схвалення акту проголошення незалежності, вона отримала статус повноцінної держави, почала визнаватись іншими країнами і, найголовніше, в історію почався період незалежності України. Давайте ж поглянемо на нього. Це лінія часу, яка має напрямок від минулого до майбутнього, від древніх часів до сьогодення. А ось там знаходиться історія незалежної України. Розглянемо трохи ближче. 1 грудня – день, коли народ підтвердив своє право на майбутнє. Всеукраїнський референдум став доказом: ми свідомі свого вибору. І цим вибором була вільна Україна. Ми обрали першого президента Леоніда Кравчука і почали будувати майбутнє. Україна робить крок до миру, відмовляється від ядерної зброї заради безпеки. Було обрано довіру, шлях цивілізованого світу. Та чи світ обрав чесність у відповідь? Конституція – це не просто закон, це договір із самим собою – бути рівним, гідним, сильним. Україна отримує серце своєї правової системи. Ми кажемо – людина понад усе. Нова валюта, новий етап. Гривня стає символом економічної незалежності. Це не просто папірець, це віра в себе, в свою силу, в свою державу. Коли здається, що справедливість втрачає голос, люди виходять на площі. Помаранчева революція – це тиха, але тверда заява. Ми не дозволимо зламати демократію. Ми не натовп, ми народ. Ці дні змінили все. Майдан став серцем України. Тут народилася справжня гідність. Герої Небесної Сотні – справжні янголи свободи. Вони – частина нас і завжди будуть. На початку 2014 року Україна зіткнулася з новими викликами. Автономну Республіку Крим було анексовано. Це стало початком затяжної кризи, яка змінила хід сучасної історії країни. На сході вогонь. Там, де мали бути родини, вирили окопи. Армія, добровольці, волонтери, всі, хто став на захист. Україна вчиться боротися, виживати, вчиться перемагати.
Цей ранок назавжди змінив наше життя. Вибухи, тривоги, страх. Але замість тиші – опір, замість невіри – віра. Кожен українець – боєць, навіть без зброї в руках. Ми не скорені.
Україна пройшла складний шлях. Незалежність не прийшла одразу. За неї довелось боротись. Ми витримали політичні кризи, втрати, революції. Ми вистояли, коли хтось хотів нас зламати. І сьогодні нове випробування. Повномасштабна війна, страх, втрата, але знову незламність. Історія України – це історія відродження. Після кожної темної сторінки було світло. Після кожної втрати – сила. Майбутнє України – це не щось абстрактне. Це ми з тобою. Це вибори, які ми робимо, слова, які ми говоримо, дії, які ми несемо.
Ми не можемо передбачити все, але ми точно знаємо, якою хочемо бачити свою країну. Чесною, гідною, сильною, спокійною.
Такою, де є місце для мрій, для розвитку, для людяності.
Майбутнє України починається вже сьогодні, з кожного з нас.
Ми – частина цього майбутнього.
Ми його творці.
Ми – Україна.